Вітаю вас, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні до нас завітає гарна, чудова, така прекрасна, прекрасне дерево. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Ну що, любі дітки, здогадались? Так, це ялинка. І сьогодні ми з вами будемо малювати гарну прекрасну ялиночку. Я зробила такий зразок. Для цього нам потрібно пензлики, водичка, зелений колір, білий і коричневий. Починаємо працювати. Макаємо водичку і ось з вами макаємо фарбочку. Фарбочку наносимо ось так. Так гарно, охайно працюємо, щоб не виходили за зразка. І не бійтесь, дітки, гарно працювати. Ви у нас молодці, фантазери, ви дуже гарно малюєте. У вас чудові малюночки. Ми їх завжди ждемо до дитячого садочка. І ось так фарбочку розносимо по всьому малюночку. Пальчики, дітки, тримайте пензлика трьома, ось дивіться, так гарненько і легенько, не надавлюйте на пензлика, тому що тоді виходить дирочка на альбомчику листу, так, на аркушу. Тепер ось ми, дивіться, яка гарна ялинка. Так, ставимо фарбочку, вимиваємо пензлика. Гарно вимивайте. Можна його обдавити ось так. Тепер працюємо, робимо стовбурець. Стовбурець у нас коричневого кольору. Фарбочку ми робимо коричневу. Я сподіваюся, що ви коли гуляєте на прогулянці, малюки, ви бачили ялиночку і якого вона кольору, і який стовбурець у нашої ялинки. Так, ось, бачите?
Ось стовбурець. Так. Ось так, подивіться, стовбурець. Дітки, але зараз пора року зима, і ми дуже-дуже з небу ждемо ось такий гарний, гарний такий у нас воно як явище природи. Давайте ми з вами узнаємо, що це за явище таке природи. Ось ми беремо пензлика, макаємо білу фарбочку і ось так гарненько робимо сніжок. Ось такий гарний. І ще можна таку трішки по краях зробити. Щоб гарно він вийшов, тоді трішки, щоб ваш малюночок зеленого кольору трішки підсох. Тепер ми закриємо гарненько стовбурець, щоб ялиночка наша не замерзла. Ось так. Любі дітки, я думаю, що вам дуже сподобалося малювати гарними такими фарбами. Малюйте, фантазуйте, творіть. Ми дуже-дуже вас любимо. Ми дуже ждемо ваші гарні малюнки. Присилайте, розказуйте віршики. Щиро дякую. До нової зустрічі!